Всім привіт! І ми продовжуємо проходити рубрику тридцять днів на металошукачі. І це вже третя частина. Сьогодні ми перевіримо, скільки ми зможемо заробити. Поїдемо ми на цю саму локацію, що були в минулій серії. Там ми заробили, нагадаю, більше одного мільйона. Ну і... Ага, минулого разу ми ще знайшли кейс, але його я не продав. Можливо, в кінці рубрики і відкриємо цей кейс. А можливо, і продам. Побачимо. Ну що, погнали! І так, під'їжджаємо ми вже в супермаркет. Думаю, купимо сьогодні знову п'ятнадцять батарейок. Так, закупляємо п'ятнадцять батарейок. І так, закупили ми п'ятнадцять батарейок. Перекладемо собі вісім інвентар, точніше в рюкзак. Кейс перекинемо, щоб не мішав. І залишилось у нас сім батарейок. Ну що, погнали на поле. Так, прибули ми на поле металолому. Використовуємо батарейку. Бер-, беремо, ага, лопату що беремо і беремо металолом. Ще хочу нагадати, що минулих дві серії у нас був ікс три, зараз ікс два. Не знаю, чи він буде працювати, але випадало в нас від двох до восьми кілограм металолому. Подивимося, чи ікс два звичайний на вихідних буде працювати також на це. Ну що, погнали. У, тільки зразу ж знайшов. І що у нас тут? Металолом чотири кілограми. Продовжуємо пошуки. Ще я так подумав, якщо ну, получиться заробити дуже багато, то розіграю не тільки квартиру, а й якийсь автомобіль середнього класу або навіть і високого, залежно від того, скільки ми заробимо грошей.
Зараз будемо працювати. І все-таки працює у нас ікс два, тому що знайшов щойно вісім кілограмів металолому. А так поки що тільки металолом. І я, як завжди, забув сказати, скільки ми почали. Почали ми в дванадцять сорок нехай. Може навіть ні. Ну, плюс-мінус. Подивимось, будемо працювати хвилинок, хвилинок, годинок дві. Сьогодні у нас субота, ікс два, ікс три вже закінчився. Тому продовжуємо. Поки що нам випадає тільки металолом. Нічого ще такого цікавого. Можливо, сьогодні знайдемо кейс. Було б добре. Було б прекрасно, якщо б взагалі Велесова ніч один випав нам. Це просто зразу ж один мільйон плюс. І так, а у нас тут що? Металолом шість кілограмів. Конкурентів у нас небагато. Один чи двоє. І так, потратили ми одну батарейку, знайшли тільки сімдесят вісім металолому. Якось так. Беремо другу і продовжуємо.
One hour later.
І так, використали ми вже сім батарейок і заробили ми три корони, два звичайних ножі, один позолочений ніж, одна шкатулка з дерева, двісті вісімдесят шість кілограмів металолому. Ну, сказати, що це нормально, не можу. Ну, середньо. Так, тепер будемо продовжувати. Тільки це все перекладемо. Ага, пройшло вже майже півтори години. Ось, і беремо вісім батарей.
Ну що, погнали.
One hour later.
І так, щойно ми знайшли кейс Велесова Ніч два. Приємно, приємно. Ну, плюс-мінус триста тисяч він коштує. Напевно, мінімум триста тисяч. Продовжуємо. У нас ще залишилося не так багато батарейок. Працюємо ми вже майже дві години. Сьогодні трошки менше цього знайшли, ніж минулого разу. Але і так непогано. Ну що, продовжуємо. У нас ще залишилось дві батарейки, і це вже майже закінчилося. І так, у нас зламалась лопата. Мусимо придбати. Прибіг в найближчий магазин, так як машина наша пропала, мусимо купити тут. У десять тисяч. Ну нічого. Ми зробимо. І повертаємось назад. Продовжувати пошуки металолому. І так, відпрацювали ми дві години сорок п'ять хвилин. Закінчили у нас батарейки. І за цей час ми заробили чотириста п'ятдесят чотири кілограми металолому. Це за вісім батарейок. три, чотири, п'ять, вісім шкатулок дерев'яних і один кейс Велесова ніч. А всього разом ми заробили, не заробили, а знайшли сімсот сорок металолому, дев'ять шкатулок дерев'яних, один позолочений ніж, два звичайних ножі і три корони. А, ну і один кейс Велесова ніч два. Ну що, будемо їхати продавати все. Їдемо перше в антикваріат, а тоді на здачу металолому. Тільки у нас проблема, нашої машини знову немає. Ну, я зроблю інакше. Я просто перезайду, і тоді ми вже зустрінемось там, на антикваріаті.
Так, заїхали ми ще заправити машину на сім тисяч. Тому що залишилось нас мало. сім тисяч тридцять п'ять. І так, приїхали ми в антикваріат і будемо все продавати. І так, на антикваріаті нам вийшло заробити сімдесят вісім тисяч. Не густо. А тепер прямуємо в Арзамас, щоб продати металолом. Думаю, з металолому ми непогано заробимо. І так, під'їжджаємо ми на здачу металолому. І перевіримо зараз, скільки ми зможемо заробити. Так, інвентар. Продати. п'ятсот вісімнадцять тисяч. Ну, заробили ми шістсот тисяч. Майже шістсот тисяч. Непогано. Щоб, якщо взяти минулий раз, то цього разу погано. <laughs> Але за весь, за три дні ми вже заробили майже два мільйони. То що, до зустрічі. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. І до наступної серії. Всім пока!